Херсонщину поступово очищують від мін та снарядів, що не розірвалися. У деокупованих районах регіону сапери вже розмінували майже сімдесят відсотків території. Загалом перевірили понад чотириста сімдесят тисяч гектарів і знищили більше як двісті сорок вісім тисяч вибухонебезпечних предметів. Лише за останній тиждень на правобережжі обстежили ще понад півтори тисячі гектарів, здебільшого сільськогосподарських угідь. Про тонкощі цього процесу на конкретних прикладах розпитаю Володимира Байду, директора Центру гуманітарного розмінування. Пане Володимире, я вас вітаю ще раз.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава!
А як ви оцінюєте такі темпи саме Херсонщини розмінування?
Надзвичайно гарні темпи, і я хочу тут трошки зупинитися на тому, що ми говоримо зараз про оперативне реагування, те, що роблять підрозділи Де Ес Ен Ес, Державної спеціальної служби транспорту, також підрозділи Міністерства оборони. Але надзвичайно важливим є те, що на Херсонщині, як і в інших областях, як Миколаївська, Харківська, Сумська, Чернігівська, вже почалися повним ходом реалізація процесів гуманітарного розмінування, тобто повноцінного ленд-релізу, повноцінного повернення землі. Тому надзвичайно важливо, коли, скажімо, урядові оператори проходять, очищають поверхню, а потім вже оператори приватні, організації донорські, міжнародні оператори приступають до повноцінного повернення цієї землі до продуктивного використання.
Скільки шарів зондування у вас от в розмінуванні? Я маю на увазі, можливо, ви безпілотники задіюєте, тому що те, що ми бачили до початку, ще до чотирнадцятого року російсько-української війни, зі школи ми знали, що снаряди Другої світової могли знайти в лісі через сорок років.
Так, наразі, зважаючи на те, що технології максимально просунулись, то цих шарів набагато збільшилось. Якщо раніше можна було, проходив сапер, дивився вручну, використовували е, тварин, собак, е, наразі вже є дуже багато обладнання, яке дозволяє і дистанційно, і вручну, і за допомогою автомобілів, спеціальних машин е, зондувати територію, перевіряти. Використовуються вже, звичайно, коптери, використовуються безпілотники. Більше того, я вам скажу, ми зараз, як Центр гуманітарного розмінування, е, шляхом реалізації ініціативи з Міністерством економіки створюємо нову кросплатформену систему. Це такий буде програмний продукт, який включатиме там більше двадцяти різноманітних шарів, і один з них – це шар, наприклад, який аналізу супутника. Тобто зараз супутнику, супутникові знімки дозволяють аналізувати вирви і тим самим визначати, наскільки забруднена та чи інша територія. Тому зараз завдяки розвитку технологій ми маємо і аналіз підстилаючої поверхні, і, звичайно, зовнішній аналіз, і, звичайно, і те, що можемо побачити з неба, і навіть з космосу. Тому цих шарів вже зараз все більше і більше, і ми зараз збираємо їх в одну програму, таку крос-платформу, де будуть шари від усіх, від операторів, від державних організацій, від е, фермерів, від користувачів чи власників цієї землі. Тому Прогрес надзвичайно великий, особливо за останні три роки. Ну, це не секрет, що до дві тисячі двадцять другого року в Україні ну, гуманітарного розмінування як такого, в принципі, не було. Було оперативне реагування, те, що робили Де Ес Ен Ес і поліція, і військове, звичайно. Але зважаючи на ці шалені темпи, об'єми забрудненості території, ми зрозуміли, що нам вже нікуди від цього не дітися, і тому гуманітарне розмінування стає на перший план.
Ви працюєте на деокупованих територіях, я так розумію, зокрема, от, Чернігівщина, Київщина. А якщо ми говоримо про південні е, регіони, як Херсонщина, е, Харківщина, на яку відстань максимально ви можете наблизитися в своєму розмінуванні?
Наразі фактично розміновується вся територія. Єдине, в чому є різниця, на відстані двадцяти кілометрів від кордону, двадцяти кілометрів від лінії бойового зіткнення, там працюють лише державні е, оператори організації. Тобто це Де Ес Ен Ес, це поліція, це військові, а от уже е, цивільні оператори, приватні оператори гуманітарного розмінування працюють поза цими двадцятьма кілометрами.
Яку частку, відсоток робіт виконують роботи? Просто цікаво, ми бачили а, оці машини, про які ви кажете, так, великі, вони дуже дороговартісні, наскільки мені відомо, але ефективні.
Так.
А, можливо, наземні дрони. Яку частку вже виконує робот?
Ну, наразі, наразі тут так не можна сказати в загальному по ділянкам, тому що ділянки дуже різні і не всюди можна використовувати машини. Але е, процес механізованого розмінування, звичайно, зріс максимально, оскільки до ще минулого, позаминулого року ми мали там буквально декілька цих автомобілів, цих машин. Наразі машин механізованого розмінування вже більше двохсот в Україні. Це більше, ніж в будь-якій іншій країні. Це надзвичайно велика кількість, і вже вони є як державних операторів завдяки допомоги, допомозі донорських організацій і партнерів, так і приватних операторів. І якщо сказати по деяким ділянкам, приватні оператори і п'ятдесят, і шістдесят відсотків виконують робіт. Але потрібно розуміти, що все рівно після машини проходить людина, тому що машина, вона не те, що помиляється, все рівно треба перевірити, візуально перевірити за допомогою обладнання, чи нічого не пропустили. Тому машина ніколи не виконає сто відсотків, оскільки все рівно потім пройде людина і перевірить. Просто це надзвичайно сильно пришвидшує, особливо дороги, особливо десь біля доріг території, де може машина проходити. Звичайно, в лісі машина працювати не зможе, там, де густе засадження також. В містах складніше машині, але е, темпи з, практично з нуля до двохсот таких машин зараз, які ми маємо, вони е, дійсно колосальні.
Вони прискорюють на скільки? На добу, на тиждень?
Ні, вони прискорюють в рази, тобто вони прискорюють в вісім разів, в десять разів цю роботу, яку про, на, на деяких ділянках, де особливо там сильне забруднення, і в, можемо констатувати і в п'ятнадцять, і в двадцять разів, тому що якщо сильне забруднення, особливо поблизу міст, де ну, були якісь звалища раніше до війни, до повномасштабного вторгнення, е, і якісь є, скажімо так, е, сміття, то саперу надзвичайно важко, оскільки його детектор реагує на, на весь цей метал, і тому в таких місцях, там, де є такі, такі забруднені машини, надзвичайно прискорюють. Так сапер може там на тому метрі колупатися, перепрошую, і день, і, і два, а машина проходить це за лічені там секунди чи хвилини.
Можете нашим глядачам сказати, що от Київщина і Чернігівщина вже очищені, можна йти в ліси всюди? Чи все ж таки треба поради дайте, як орієнтуватися?
І...
Тому що не йти взагалі, ну це навряд чи.
Так, ліси – це у нас в нашій роботі один з таких пріоритетів. Ми зараз хочемо масштабувати. У нас є програма компенсації аграріям за роботу, те, що уряд запровадив, фактично запустив цим ринок розмінування. Але ліси – це набагато більша насправді проблема, оскільки на поля люди ще підуть чи не підуть, а в ліси люди ходять. На жаль, Київщина, Чернігівщина не повністю очищені ліси, і всі ці ділянки, вони промарковані. Я всім, особливо зараз користуючись нагодою, наголошую, що якщо ви бачите маркування, що ліс забруднений, що там є міни, ні в якому випадку туди не треба йти, тому що з лісами більше ста сімдесяти однієї тисячі гектарів лісів – це те, що потребує розмінування. Більше шестисот тисяч гектарів зазнали вторгнення, це на території, де, де були е, росіяни. Тому і це також, ймовірно, можуть бути забруднені території. Тому так, більша частина Київщини, більша частина Чернігівщини, безумовно, очищені, але ті ділянки, які промарковані, ті ділянки, які мають відповідні маркування, вони надзвичайно небезпечні, і до того, поки не будуть проведені повноцінні процеси гуманітарного розмінування, туди краще не ходити. Їх не так катастрофічно багато в цих областях, як, наприклад, у Харківській, як, наприклад,
Глибоко в ліс не, краще не заходити.
я б сказав так, заходити в ті ліси, де немає цього маркування, де немає ніяких позначок, тому що це все дійсно промарковано. А так то, ну, це наша країна, наші ліси, треба ходити. Це...
Ви стикалися от під час розмінування на цих територіях, можливо, на Херсонщині, з протипіхотними мінами? В чому їхня небезпека? Вони ство-, тобто їх металошукач не виявляє?
Наразі не тільки протипіхотні міни, ми розуміємо, що зараз набагато, дуже багато різноманітних вибухонебезпечних предметів. Ми знаємо, що літають еф пі ві-дрони, де часом взагалі немає, металу не так багато. Їх, не то, що не виявляє, кількість металу у них набагато менша, ніж у, ну, звичайних мінах. Частина з них не деактивується. Тобто, ну, ми розуміємо, що всі сучасні, сучасна зброя, вона має е, сам, самознищення. Агресор ці Це цими правилами нехтує і використовує те, що не самознищується, те, що не можна розмінувати, тобто його треба підривати на місці. Тому і видів, якщо ще там двадцять років, тридцять назад всі розуміли, які є види мін, які є види боєприпасів, зараз навіть щодня ми бачимо, які йдуть атаки безпілотниками не тільки при фронтових областях, а й в інших областях, куди долітають і на захід, долітають безпілотники, і що туди кладуть в бойову частину, ну тут одному Богу тільки відомо, тому так, це складно, так, не все обладнання його виявляє, і тому я також, користуючись нагодою, наголошую, будь-які незрозумілі предмети, воно може бути не схоже на міну, воно може бути не схоже на снаряд.
От про це хотіла уточнити, тому що е, ви читали, мабуть, в новинах, що і шахеди вже крали, які ребами по, заглушили. Потім Дрони ще на...
Так, це надзвичайно погані, насправді, ну, знаєте, новини. Ми, звичайно, з цього намагаємося жартувати, наскільки це можна, але це взагалі не жарти, оскільки е, той же шахед, який має там до ста кілограм бойової частини, чи ті самі дрони, чи навіть ці F P V невеличкі, які навіть п'ятдесят грам вибухівки достатньо, щоб навіки покалічити там цю людину чи вбити цю людину.
Угу.
Тому все, що незнайоме, все, що не схоже ні на що, ні в якому випадку не брати додому, не нести. Ну, я не розумію тих людей, які тягнуть це додому, там немає що звідти чи здати, чи якось заробити якісь гроші, але людина надзвичайно ризикує своїм життям і, на жаль, велику частину вибухово-небезпечних предметів його не ідентифікуєш предмети, йому тільки візуально можна зрозуміти, що це.
Це колись на фронті військові мені казали, що коли там щось залізяче брали, залізо до заліза не, не треба то додому тягти.
Да.
Я вам дуже вдячна за цікаву розмову.
Вдячний вам. Дякую вам.
Це був Володимир Байда, директор Центру гуманітарного розмінування. Ем ве еф.